Друзі, це капець. Це повний капець. Не знаю, чи я встигну, але думаю, що встигну. Це просто капець. Блін, тут ще й двері закриті. Блін. Але я... Боже, зараз розкажу. О, тут хоч відкриті. Друзі, це просто якийсь капець. Фух. Друзі, а що біг? Тому що вже дали ціни на замовлення голландської озимої цибулі. <laughs> Передзамовлення цибулі розпочато. Ви готові? Ми готові. Поїхали. Що до нас приїде? Цибулька Радар. Бомбезна цибуля, вона, напевно, займає перше місце по продажі і по тому, що ця цибуля реально вам заходить, вона смачна, зберігається і отримуєте гарні бомбезні результати. Цибулька Трой також один із самих популярних, класних, бомбезних сортів. Вона не така велика, як Радар, але гарно зберігається. Цибулька Болеро – це цибуля, яка буде зберігатися найкраще. Тобто вона у вас буде аж до моменту посадки нової цибулі, що дуже важливо, звертайте на нього увагу. Цибулька Електрик. Це фіолетова цибуля. Ми працювали з Red Baron, але так як то в того, то в того вона стрілкується за рахунок погодних умов, ми переходимо на Електрик, її затестили. Ні в одного клієнта з попереднього року Електрик не стрілкувався. Тому вона і трішки більша, і смачніша по своїм смакових якостей. Це фіолетова, салатна, солодка цибулька. І вона краще зберігається, ніж Red Baron. Штутгартер – це приплюснута цибуля, всім відома, вона для салатів і також вона непогано зберігається. Центуріон – продовгувата така цибуля, вона не довга, а ледь-ледь видовжена, така ніби овальна. Бірформінг – це та позиція, якої завжди мало, але що маємо, то маємо. Також буде це видовжена така цибулька, невелика в діаметрі, довгенька. Штур БЦ-20, кругла цибуля, також гарно користується попитом. І головне, що заходить вам. Цибулька Кармен, це розова цибулька, наша новинка, яку ми будемо з якою працювати. В тому році трішки брали, працювали, цибуля зайшла, це рожева цибуля, приплюснута, гарно зберігається і на салати годиться бомбезно. Також айсберг – це біла цибуля. Ми міняємо на сноубол. Чому? Тому що сноубол трішки у вас суховатий виходить, так, в деяких, і достатньо гострий. Ця буде солодка, буде гарно зберігатися, на салати буде підходити. Часник Любаша.